Химко! Химко!
Га!
Не гавкай.
А я не гавкаю, а гакаю.
Мовчи!
Мовчу.
Мовчи!
Мовчу.
Мовчи, дурна! Химко, дурна! Закінчи швидше приборку, будеш мене переодягати.
Зараз. Я зустріла тітку Секлиту, так вона просила переказати вам, Проню Прокоповну, що ви падлюка.
Дурна! Дурна!
А ще під брамою стоїть якийсь панич. Вас питає.
Він... Не гавкай.
Я не гавкаю.
Мовчи, мовчу, мовчи, мовчу, мовчи, неси шкуру. Чию? Батькову. Куди? Кожуха принеси. Хіміон, проси.
Чого просити?
Панича клич, гадюка.
Ну, так би й казали. Баришня вже лягли і просять.
Ось, глянь.
Так подавати це вино, бо я вже його гріла.
Іди, іди, геть, дурна. Що ти приперла?
Вогню.
Якого?
Печі.
Нащо?
Ви ж усі кричали.
Іди, іди собі.
Іди.
Простота.
<laughs>